Доброго дня, мене звуть Катерина Константинова, і сьогодні я розкажу вам про модель SMART для формування цілей та завдань. Що таке модель SMART? SMART – це насправді абревіатура, і на екрані ви можете побачити розшифровку кожного слова або кожної букви. Що вона означає? SMART – це означають критерії або вимоги до того, як правильно сформулювати мету або завдання. S означає специфічна англійською або означає конкретна ціль. При формулюванні мети або при формулюванні завдання необхідно сформулювати його таким чином, щоб дуже зрозуміло було, про що йдеться мова, і усі розуміли однаково, виходячи із формулювання вашої мети. M – це означає вимірювана, і це означає, що коли ви формулюєте ціль або завдання, необхідно додавати показник цифр і вашу мету у цифрах, якої ви хочете досягти. А це означає досяжна. Коли ви формулюєте вашу мету або завдання, необхідно формулювати її таким чином, щоб в жодного із учасників вашого проєкту або в тих, хто читає вашу мету, не викликало би сумнівів, що таку мету можливо досягнути. R означає релевантна, але інколи при розшифровці пишуть, що це реалістична. Я надаю перевагу визначенню релевантна. Що таке релевантний? Релевантний – це означає, що ваша мета або завдання відповідає потребам вашої цільової аудиторії або потребам вашої команди чи донорів. І ще це означає, що ваша мета відповідає іншим метам вашої організації або відповідає іншим проектам, які ви реалізовуєте в ході вашої проектної діяльності. І Т означає часово обмежена. Тобто, коли ви ставите мету, необхідно виставляти строк, до якого ваша мета буде реалізована. Наприклад, навчити 20 студентів Києво-Могилянської академії проєктного менеджменту протягом 2 наступних місяців до кінця жовтня 2023 року. Тепер, коли ви знаєте критерії SMART, спробуйте за допомогою цих критеріїв сформулювати вашу мету, якої ви хочете досягти. Я вам дякую і до наступних зустрічей!